Вітаю всіх! Аналітична служба онлайн GURU.Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. Детальніше кожен параметр ми вивчимо трохи далі. При необхідності його можна призупинити. Пропонуємо розглянути кожен показник розглянутої корпорації більш детально. Тепер ми розглянемо основні показники компанії SolarEdge Technologies Inc., тикер SEDG. Цей огляд базується на актуальній інформації станом на 4 липня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії SolarEdge Technologies Inc. належить до підкатегорії Green Energy. В оцінці беруть участь 47 компаній. Рішення по замовленнях розглянемо в кінці відео. Загальний результат по розглянутій компанії – мінус 7 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією становить мінус 0,7 бала. Якщо дивитися широко, то в рамках ринку в цілому. Зверніть увагу, що середня оцінка для всього фондового ринку США в цілому становить 1,8 бала. Проти мінусової оцінки 7 балів компанії SolarEdge Technologies. Порівняння динаміки курсу акцій компанії SolarEdge Technologies і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції компанії SolarEdge Technologies Inc. показали динаміку 14,9 ВІЦ. Проти динаміки цін у підкатегорії 13,7 ВІЦ. Ринкова капіталізація компанії SolarEdge Technologies становить 1,63 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 71 мільярд доларів. Балансова вартість компанії становить 0,59 мільярда доларів. З капіталізацією книги підкатегорії 39 мільярдів доларів. Порівнюючи частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Зайнята частка SolarEdge Technologies у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 2,289%. Капіталізація балансової вартості становить 1,513%. Оцінка частки компанії на ринку та балансова капіталізація підкатегорії погано мінус 1 бал.
Борги організації становлять 0,753 мільярда доларів. Коефіцієнт капіталізації заборгованості до балансової капіталізації становить 128% капіталу. Результат боргів підприємства безнадійний – мінус 1 бал. Відношення ціни акцій компанії до прибутку дорівнює 0. Середнє для підкатегорії 0. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 1723 мільйон доларів. Майбутні прибутки за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії погано, мінус 1 бал. Відношення вартості компанії до доходу становить 1,7. Середній по підкатегорії 1,5. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до доходу в порівнянні з показниками підкатегорії прийнятно 0 балів. Виручка за останні 12 місяців склала 980 мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка показників прогнозованих майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії погано, мінус 1 бал. Рентабельність продажів становить мінус 182,9%, при середньому показнику по підкатегорії мінус 17,8%. Оцінка маржі продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно мінус 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 5,742%, що на 151% більше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює 289 тисяч доларів, тоді як у підкатегорії 724 тисячі доларів. Оцінка ринкового капіталу компанії на одного працівника порівняно з показниками компаній підкатегорії добре 0,5 бала. Сума прибутку на одного працівника компанії мінус 305,7 тисячі доларів. Середній показник по підкатегорії мінус 86 тисяч доларів. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Дохід організації на окремого працівника становить 167 тисяч доларів. У підкатегорії 483 тисячі доларів. Оцінка обсягу продажів на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії задовільно мінус 0,5 бала.
Обсяг коротких угод становить 27,7%, при середньому по підкатегорії 8,9%. Індикатор RSI 14 показує рівень 71% для компанії SolarEdge Technologies Inc. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить 67%. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно 27,53 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 15,14 долара. Переходимо до столу замовлення, він доступний для вас, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів SolarEdge Technologies. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets приймається рішення відкрити торгівлю на продаж за 27,54 долара. Угода відкрита, оскільки компанія має досить низький рейтинг. Оцінка компанії була проведена на основі моделі оцінки індексу Акіма. Take Profit встановлено на рівні 9,93. Stop Loss встановлено на рівні 45,15. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop Loss. Далі ордер закривається автоматично за підсумками торгів 3 серпня 2025 року. Або в останній робочий день перед вказаною датою. Тикер MNTK є основною операцією купівлі. Відео з основного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежний ордер закривається за останньою ціною. Щиро дякую всім за те, що доглянули до кінця та користувалися інформаційно-довідковою системою від GURU.Markets.